Христу, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу. Я бажаю вам миру, добра і радості. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні, щоб молили за наших захисників. Вони потребують наших молитов. Коли вони просять молитися за них, а потім розказують, коли снаряди не вибухають, перелітають, не долітають. Багато є історій, коли Бог заступався за них там. Тому я закликаю: моліться за Україну, моліться за мир в Україні, моліться за наших захисників. Но найважливіше, я хочу нагадати вам, що Бог любить людей, що Бог так сильно полюбив нас з вами, що дав свого народженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо, тому що Він заплатив за нас, Він помер на хресті і воскрес, і Він є живий. Прийміть Його любов'ю, прийміть Його любов, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах і спасетеся. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Час бо близький, Господь гряде. Будьте благословені. Гарного дня і щасливої дороги.